Збройні сили України матимуть американські морські безпілотники для берегової оборони. Про це на брифінгу 2 травня заявив речник Міноборони США Джон Кірбі, пише LIGA net. За словами спікера Пентагону, армія Сполучених Штатів вже провели навчання групи військовослужбовців ЗСУ для застосування деяких безпілотних суден берегової оборони. У Вашингтоні вважають, що ці безпілотні морські комплекси допоможуть Україні під час оборони берегової лінії від зазіхань російських загарбників. На уточнювальне запитання, чи було вже поставлено ці безпілотники, речник Пентагону відмовився відповідати. Що це за безпілотні системи та в яких бойових умовах їх можна застосовувати, нині невідомо. Разом із партнерами та союзниками ми працюємо над зміцненням українських можливостей у береговій обороні, запевнив спікера Міноборони США. Також стало відомо, що Сполучені Штати передадуть Україні додатково 5000 ракет до протитанкових комплексів «Джавелин». Протитанкова зброя в Україну буде доставлена у найближчі дні. Також у США підготували чергову партію гаубиць М777 для України. Американські гармати будуть передані Збройним силам України для протистояння російським військовим. 155 мм гаубиці М777 входять в новий пакет військової допомоги Україні. Дякую за перегляд.